5 червня, 25 рік. Слава Україні! Одна заява в один день. Ми знову і знову переконуємось, яку роль грає Трамп, вдаючи з себе посередника. Є багато синонімів, для прикладу, упереджений посередник, сторонник, прихильник однієї зі сторін, заангажований посередник, підставний посередник, фіктивний арбітр, можна ще сказати кишеньковий посередник. Ну тут спірно. Вчорашня новина, якою був сам Трамп. Одночасно ми дізнаємось, що Іран рішуче відкидає пропозицію Трампа про ядерну угоду, чомусь такий рішучий став. І відразу ми дізнаємось, що це було темою переговорів між Трампом і Путіним, де, за словами Трампа, Путін запропонував йому вмовити Іран. І у цьому ж пості, здається, можливо, в наступному, Трамп пише про ту ж розмову з Путіним, де темою була Україна. І він замість Путіна інформує світ, що Путін налаштований помститися Україні. А з контексту ми розуміємо, що заперечень з його боку немає. Мало того, він натякає, ну це очевидний висновок, що винна сама Україна. Ніяких розмов про санкції, хоча ще недавно він взяв 2 тижні, щоб зрозуміти, хто такий Путін. Схоже, він уже знов зрозумів. Ну це для наївних, звісно. Я не перевіряв, але схоже, що є люди, які вірять в те, що Трамп не на стороні Путіна. Трамп фактично виступив речником Путіна. Путіну не потрібно це робити через засоби масової інформації або навіть особисто, коли всі будуть аналізувати, наскільки він серйозний. Це тепер за нього робить Трамп. Трамп заявляє, що Путін налаштований дуже рішуче щодо того, щоб помститися Україні. Він додає, що Росія змушена буде відреагувати. Ну хто б ще, крім Трампа, міг це більш дохідливо пояснити світу і Україні? Не треба бути великим експертом, але якраз саме експерти вважають, що таким чином Трамп не просто повторює слова Путіна, він посилює та легітимізує російські погрози, як світовій спільноті, ну і, звісно, Україні. Тиск, який таким чином був здійснений, завдяки Трампу був значно підсилений. Фактично, Трамп не просто натякає, а вимагає від України стримати її оборонні дії. Чи підриває це моральний дух українців? І яких саме? Тих, що досі вірять в Трампа-миротворця? Все, чим останнім часом займається Трамп, дуже важко назвати чимось іншим, ніж примушення України до миру на умовах Кремля. І в цій грі Трамп виконує роль не посередника. Ну, можна ще додати, що такі заяви Трампа, те, як він передав слова Пукіна Україні, і головне, не головне, а також і світовій спільноті, це також і спроба створити образ України як сторони, що провокує Росію. Ну, це всі обговорювали, але я ще раз повернусь до оцього дивного співпадіння. Проблеми Трампа у зв'язку із ядерною угодою з Іраном, констатація Трампом того факту, що він у цій грі з Іраном знайшов собі союзника, або намагається, або, за його словами, сам Путін йому пропонує це, якщо взагалі допустити, що Іран зробив таку заяву і при цьому не веде окрему гру із Кремлем. Ще раз нагадую, що, хоча я не розумію, що ще треба і як треба нагадувати, але от схоже, от так влаштовані люди, так влаштоване суспільство, до останнього вони будуть знаходити, вони будуть намагатись знайти в словах Трампа якусь підтримку України, натяк на санкції. Він завтра проснеться, напише, що він знов буде думати про санкції, і знов всі будуть очікувати якихось рішучих санкцій. Це просто спектакль. Я просто не знаю, як можна не розуміти, наскільки, ну це, розумієте, це навіть не витончена гра. Це достатньо примітивний спектакль примушення України до миру на умовах Кремля. Зрозуміти Європу можна. Вони не можуть рішуче порвати зараз із Штатами, коли вони десятки років покладались на Збройні сили Америки, США. Я тут справді вимушений тепер і собі нагадувати, що Америка – це не США. Бо Америка занадто велика. Це і Канада, і Мексика, і Латинська Америка. Занадто багато останнім часом на себе взяли ці Сполучені Штати. Вони частина Америки. Так от Європа покладалась десятки років на них, і вони не можуть собі дозволити рішуче порвати. Як ми знаємо, у липні ряд європейських лідерів поїдуть в Китай на відому подію. Є підстави сподіватися, що буде продовжений діалог із Сі, який є ознаки того, що він ведеться, і не тільки у зв'язку з економікою. Наприклад, останніми днями був, нагадую, дзвінок Мерца Сі. Але це окрема розмова. Сьогодні я лише хотів ще раз нагадати, що таке дипломатія Трампа. Якщо він хоче угоди із Кремлем щодо Ірану, якщо він взагалі не намагається цим прикрити більш широкий контекст своїх залежностей від Кремля. Так от, коли він союзник Кремля у проблемі Ірана, ми очікуємо від нього справедливого посередництва у проблемі україно-кацапської війни.